В Ізраїлі відбувся конкурс «Висхідна зірка», де співаки виконують кавер-версії різних хітів.
I have to risk it all.
Переможець представить країну на Євробаченні. Цього року у швейцарський Базель поїде Юваль Рафаель, яка розпочала свою професійну кар'єру минулого року. Видання The Times of Israel пише, що перед фіналом конкурсу дівчина розповіла, що пережила напад ХАМАСу під час відвідування музичного фестивалю «Нова» сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Їй вдалося вижити, сховавшись під тілами загиблих в придорожному бомбосховищі. Під час фіналу конкурсу дівчина заспівала баладну версію «Dancing Queen» групи «Абба», присвятивши її всім ангелам, які загинули на фестивалі. Рафаель сказала, що хоче з'явитися в Європі та розповісти історію країни й про те, через що пройшла сама та через що пройшли інші. Проте цей факт не згадується на офіційному сайті конкурсу, оскільки організатори намагаються уникати політичних тем. Минулого року співачка Еден Голан презентувала пісню «Жовтневий дощ», яка мала посил про вторгнення ХАМАСу в Ізраїль сьомого жовтня. Комітет Євробачення попросив змінити текст пісні та назву через політичний підтекст. Так з'явилася пісня «Ураган». Паралельно із конкурсом у шведському Мальмі минулого року відбувалися протести проти участі Ізраїлю на конкурсі, нібито через геноцид у секторі Гази. Цього року проти участі Ізраїлю виступила Словенія. Свої думки щодо учасниці та участі Ізраїлю у Євробаченні цьогоріч залишайте у коментарях.